З банера «Пам'ятаємо» та хвилини мовчання на честь Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні обидві команди розпочали свій поєдинок.
Давай, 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 давай!
Після стартового свистка головного судді зустрічі команди розпочали поєдинок. Не дивлячись на гучне ім'я та зірковий статус гостей, кривбасівці з перших хвилин провели декілька гострих контратак, але голкіпер киян ловив та парирував все, що летіло в його бік. За сухої безгольової нічиєї команди пішли на перерву. Вже після неї кияни розпочали активний штурм воріт команди господарів. І на сорок восьмій хвилині після подачі з кутового гравець «Динамо» Денис Попов забив головою у сітку воріт Кривбасу.
Другий починає з пропущеного м'яча. Розворот у виконанні Дубінчака на Андрієвського. Не встигає добігти до нього опонент. Ніхто не заважає Андрієвському виконати цю навісну передачу. І Денис Попов знаходить м'яч, перебуваючи фактично в трикутнику Дібанго, Безкоровайний та Тарков. І от між цих трьох футболістів в центрі, але абсолютно один, ніким не прикритий, опиняється Денис Попов.
Кривбас не знітився і почав активно шукати свою можливість, щонайменше відновити рівновагу в рахунку. Були влучання у перекладину та гострі моменти. Втім, футбольна фортуна цього дня була не на боці криворіжців. І плюс захист гостей з Києва працював злагоджено. У підсумку мінімальний програш команди з Кривого Рогу віце-чемпіону України. Коуч киян прогнозовано задоволений результатом своїх підопічних.
Ми провели третю гру на виїзді. Було непросто, дорога, відновлення. Хочу подякувати своїм гравцям за бажання. Ми розуміли, що всі команди, які очолює Юрій Миколайович, грають відкрито, грають агресивно, багато боротьби. І ми налаштовували своїх гравців.
Очільник Кривбасу, за виключенням мінімального програшу своїх гравців, в цілому задоволений побаченим на футбольному полі. Так, не здобули жодного залікового балу, але це той випадок, коли за програш не соромно. Навпаки, є над чим працювати ще інтенсивніше.
Не вистачило забити. На мій погляд, непогана гра проти «Динамо Київ», особливо перший тайм. Були можливості, були моменти, не реалізували. А другий етап – це як ми вийшли на другий тайм. Трошки якось розгублені, не війшли ще в гру і пропустили бистрий м'яч зі стандарта. Не розіграли, потім другим темпом пішла подача і забили нам м'яч. Після цього десь хлопці знову вернулися в гру.
Після поразки киянам Кривбас займає сьому сходинку в турнірній таблиці. Свою наступну гру червоно-білі проведуть знову на домашньому полі. У неділю чотирнадцятого травня в гості до криворіжців приїде команда «Рух» з міста Львів. Початок матчу о п'ятнадцятій нуль нуль. Бажаю наснаг та перемог. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.